Я хочу сказати, що попередньо ми вважаємо, що було три каба, які долетіли до міста Харкова. На жаль, дуже постраждала лікарня, в якій перебували пацієнти. Вони знаходились на стаціонарі, вибито понад 200 вікон. Крім цього, постраждали ЛЕПи і декілька районів міста Харкова знаходяться без електропостачання. Хочу сказати, що на теперішній час приблизно 30 тисяч абонентів без енергопостачання. Работають наші комунальні служби, работають енергетики для того, щоб якнайшвидше відновити енергопостачання для мешканців міста Харкова. Попередньо 200 вибитих вікон тільки в лікарні. Крім цього, постраждали вікна в іншому районі міста Харкова вибуховою хвилею, і теж вікна потрібно буде вставляти.